Сезон полуниці та черешні у розпалі. Ягоди і фрукти буквально заполонили ринки. І люди охоче купують сезонні ласощі. Пані Світлана торгує домашньою полуницею, яку вирощують в Магерові. Ціни залежать від самої ягоди. Дрібнішу продають по п'ятдесят п'ять гривень за кілограм. Більша вартує шістдесят, а за півлітра суниці просять сто двадцять гривень.
двісті кілограмів завжди, ну завжди ми маємо і завжди спродуємося. Постійно в кінці, звичайно, що ціни нижчі стають трошки, бо хочеться їхати додому і швидше, бо треба знову вибирати ягоди.
Ціни на сезонні смаколики порівняно з минулим роком практично не змінилися, кажуть продавці. А от овочі дещо таки додали у вартості.
Є деякі товари чуточку піднялись, але не набагато. Полуниця шістдесят, так як прошлого року. Вишня то саме, черешня така сама ціна. Ну, трошечки на огірок, але ви розумієте, що йде війна, воєнні дії, і Закарпаття всю Україну не забезпечить. Солярка дорога, товару мало.
На сьогоднішній день всім важко. І тому якось продавці, підприємці наші стараються ціни тримати в межах розумного. Ну, відповідно, якщо вони куплять товар дорожчий, то вони мусять і трохи якусь накрутку зробити. А якщо ні, то вони в кінець дня ціни стараються опустити, щоб розпродати товар.
Покупців ж на ринку навпаки побільшало, але у літній період цього й очікували. Адже ні для кого не секрет, що сезонні фрукти і овочі – це відмінне джерело вітамінів. Тому й не дивно, що попит на цей товар зростає.
Овочі, якщо візьмемо всі, так, їсти можна велику кількість то, що росте над землею, так, то не буде впливати на прибавлення ваги, на ожиріння. чотириста п'ятдесят грам овочів на день, не враховуючи картоплю. Фрукти десь триста грам в день.
Користь сезонних ласощів безперечна, каже дієтологиня Ольга Муштрук. Ягоди, наприклад, протидіють серцево-судинним захворюванням і артеріальній гіпертензії, пришвидшують кровотік, допомагають виводити жир з організму, мають протизапальну і бактерицидну дію. Черешня ж зменшує біль при ревматизмі та артриті, а от вишня містить гормон сну – мелатонін і зміцнює імунну систему.
В них є, ну, вся таблиця Менделеєва, тут і калій, і кальцій, і натрій, і залізо є, і магній, і фосфор, і йод, тобто там ще і мідь, ну, що і цинк, тобто вся-вся таблиця Менделєєва, яка нам потрібна для нашого організму.
А от серед овочів особливу увагу рекомендують звернути на капусту. Цвітна, брокколі, брюссельська, білокачанна. Всі ці види вельми багаті на амінокислоти та вітамін С. Тож не відмовляйте собі у сезонних продуктах, поки їх є вдосталь. Богдана Струк, Андрій Турянський. ПравдаТУТ Львів.